Всім добрий вечір. Сьогодні у нас будуть в продажі всякі інтересні і нужні железячки. Сверл не буде. <laughs> Хорош. Потому що за 3 дня трошки, трошки, трошки мені нерви зробили і мозг винесли. Вот, надо трошки, хай люди попользуються, поламають чуть-чуть. <laughs> Не, сверла хороші. Вот. І потім іще будуть у нас в продажі. Поки хватить, потому що ажіотаж бешеный. Да, трошки вимотали мене. Ну, потому що, наверное, ж, сверла говно і ціни здорові. Потому і порозбирали почти все. Ну, а ми приступимо. Буде у нас отакий наборчик. Тут наборчик именно всього. О. Дивимося. Розвальцовочка. Розвальцовочка. Так, напильничок. Ці, як їх, ножнички по металу. Ще якийсь напильничок, молоточок, дві стамески, два ключика, зубило, два болта. Всього по два. Бачите, всього по два. Якась трубочка, виколотка, струбцинка, ще якийсь ключик. Ну таке, те, що було в ящику, це мусор викинув, висипав. О, оце ось отверточка хороша. Лупашить по ній можна. Ще якийсь ключик, плоскогубці, напильнички, ключик. Ключик довольно таки непоганий, бачите, інтересний. Кирка, кирка, сокирка, ще якась виколотка, напильники. Да, це я зараз реп буду. Це теж мусор. БМочка така, трошки слизана, но в принципі, думаю, буде працювати. Вот. Ще стамесочки, ключик і якийсь болтик з гаєчкою, шківуня. Чи шківуня? Йому вже все. Два молоточка, три молоточка, напильнички, отверточки. Короче, такий цілий набор і Люська в подарок. Да, Люсьєн? Ти вже проінспектувала, да? Інспектор Люська сказала, що годний товар. Вот, що в нас? Та не знаю, що 750 гривень. Оцей наборчик ключиків, хірючиків. Дальше кувалда. Така, типа кувалда колун, кілограм на 5. Хай буде 300 гривень. І оця така, а може ця на 5, а ця на 4. Ну така моцна, бачите, моцна. Оце буде 400. 400 хай буде. 300 і 400, да? Да, 300 і 400. Домкрат. Домкрат ще не определив. Щось тут мені треба подивитися. Надписи якісь вроді.
Чи по-нашому? Если не по-нашому, надо определить його, з чого він. Потому що если немецкий, вони трошки денег стоять. Ну и вообще работоспособность проверить. Це хороший домкрат, низькоподхватний. Вот, на 4 тонны. Ну, пока не продається. Или продається, но за безліч грошей. Или не за безліч грошей. В общем, так, що тут у нас? Той редуктор по 40 гривень за кілограм. Компресора тоже по 40. КамАЗ дві штуки отдам по 40 за кило. Пишіть, интересуйтесь. Вот, дальше. Гвоздики. Такие вот, сейчас буду вам демонстрировать. Гвоздики есть. Так, что их вес, цена 35 за кило, 16 100, 560 гривень. <coughs> Гвоздики. Мені кажеться, що вони совєтські. Що совєтські? Бо це тільки при совку діди медною проволокою могли зв'язати гвоздики. Нас би зараз, та хер де, наверное, той уже кусочка медної проволоки знайдеш. Дивіться, всі зв'язані медною проволокою. Да. Оці ось чуть-чуть пучечок. Ну, тут, бачите, хороші. А це тут скільки десяток гвоздиків погані. Вот. Такі пучечки, бачите, з цієї сторони блестящі. Це совєтські ще гвозді. Це ті, що забиваються, а не пластилінові гнуться. Що у нас по розмірам? Це у нас пучечок. Що він? Тройка. Три. Ну, скажем так, на 80. Це у нас где-то 60 пучечок. Ну і це, наверное, скорее всего, 70. Ну, сейчас, чик. А ну, сейчас візьмемо один гвоздик. Де б я так начали. О. Да, це 70-ка, 60-ка, 80-ка. Ну, це сотка, воно сразу видно. Ну, короче, таке. Трошки ржаві. Зато ржавчина буде сильніше держати в доски. Він не вилізе назад. І їх можна реально забити, а не ті пластилінові. Бо колись теж були в продажі гвозді, та ти що, нові там по 40 гривень за кілограм, нові з завода, ну так з завода, так вони ж пластилінові, його ж не заб'єш. Він гнеться. Короче, 560 гривень гвоздики. Балончик поки не продається. Такі якісь гаєчки. Бачите? Є тут і нові, є і беушні. Ну, я не знаю, це може кольосні якісь гаєчки. А що в них тут резьба? Десятка. З чого вони? Ну, на таврическі не похожі. Точно не таврическі. Дальше. Будуть у нас отакі ящички в продажі.
Один ящичок візьмемо так 20, 40, где-то 50. Ну, давайте сейчас покажу. Одна секція, друга, ну і основна. Тобто він не ржав, ну, оце зверху трошки ржавий. А ну закрийся. Надо, естественно, побілити, помазати його. Ну, бачите, закривається чітко, можна так на замочок затулити. Вот. Бачите, все. Метал, днище, днище шикарне. Днище шикарне. То есть такий хороший увесистый ящичок. О, фабрика на РЗД. Курвазіна. Чиє це воно випуск? Ну, короче, чіткий ящик. 750 гривень. Оце якби не корозія, зверху вообще був би ідеальний, що навіть не треба не білить, не красить. 750. А, 20, так где-то на 25. 50, грубо говоря, там на 20, на 25, десь так він. І оці ось два штучки вже були в продажі. Ну, трошки ржаві, але воно не гнило. Давайте оцей 300 гривень. Отак. Штангелі, ота, значки кавалеріста вам в подарок. 300 гривень і 350. Такі, бачите. Трошки ржаві, ну нормальні. О, бачите. Чіткі ящички. Що вам тут ще показати? Тут не забуваємо, то якийсь ролик. Оце теж спрашують за цей винт. Винт мощнецький. Оце його діаметр 60, ход винта 300 мм. Він чугунний. Чугунний. Стальні вообще рідко такі зустрічаються. <coughs> Бо там <coughs> оце гайка з нього. Це щоб він був, ну, монолітна конструкція, щоб він не проворачувався. Оце гайка його. Тобі ж зачудить якийсь прес, нефиг делать. Чугун там він і вариться, і сверлиться. Сложно, но можна. Тоже його по 40 гривень кілограм. Був 1700, а не знаю, ньому, ну, кілограм 30 десь так. Да, по 40 можу отважити. Типа петля, ну то таке назад, наверное, десь колись треба буде його відвести, а може і ні. Поворотний стол з деревообрабатуючого станка, кілограм 60 важить колесика, тоже на якусь тачанку или ще кудись придумати. Вот, сверла не показую, поки хватить. Тут у нас що? Моцний такий винт з подшибниками, з бронзової гайки, з якогось станка. Судя по всьому, нульцевий. Дивіться, як він крутиться там. Тобто воно тут уперлося. Тоже можна якийсь прес забамбулить. Ну, ціна 1200 гривень. Реально воно чітке і нове. І також струбцини тут всякі, може, кому інтересно, винти. Отакі ось, дивіться, мощнецькі є. По 400 гривень, їх 5 штук є.
Так, підемо на вулицю трошки, прогуляємося. Та щось жере вже. Ви, як завжди, не забувайте лайкосик втулить і підписочку. Бо впереди серйозні заявочки. Даже, возможно, по редукторам на дровокол. Ну, пока неизвестно. Це все треба ще організувати. Ромашки по 400 гривень. Ящик, редукторці. Ну, це кранові 17 к 1. Так, шайбочки 18, 60 гривень кілограм. Хтось там просив ящик показати. Оп, Кузьміч. Ого, бля. Важучий. 50 на 50 на 30. А як він? 50. 40. А, 50. Короче, такий двохсекціонний. Ну, важкенький, не гнилий, на защёлках, на колесиках. Моцний ящик. 600 гривень. Дивіться, цей 600. Мощнецький. Лебедка, лебедка оця мощна. Повністю комплектна в зборі, не знаю, тони на 2 точно. Ну, по крайней мере, нею можна підняти 2 тонни, а не китайською херньою. 3000, можна трошки торг. Тиски по 1600, по 1500. Баняки, баняки шикарні. Що в нас тут оця матня? Чик-чик, отак. Ну, чик-чик. А, це в мене тапки модні. Почему? Потому що якщо тут один тапок, там один тапок. Оця сволоч всі тапки повитягувала з хати і порозносила по двору. Ще не знайшов усі. Які були, ті втулив. Ха, ну, сволоч. Патрон 1400, прес 5500. 5500. Дивіться, можемо зробити акцію 6000, но моя доставка. 6000 ви оплачуєте і все, і вам безплатно він їде до вас. До вас. Він комплектний, двигатель робочий. Я його показував десь подробну характеристику. Лебедка, лебедка, лебедка 2500, хороша, файна, компресор хрюкаючий 600 гривень, той редуктор, не знаю, 1700, по-моєму, він був. Да, той редуктор, ну, короче, побачите, бетономішалка. Можем тоже сделать сегодня. Бачите, офігенно, трошки підшаманить. Ну, движок сюди поставить. Вона 120 кг важить. Теоретически можу 7 тисяч. 7 тисяч. І моя доставка. Безплатна. Тобі ж ви оплачуєте 7 тисяч, і вона до вас безплатно їде. Вот. На цьому, в принципі, все. Кого що заінтересувало, пишіть на Viber. Як завжди, там доп фото, відео сделаю, но без фанатизма. Вот. Ага, 3600. Да, всім пока.